Порівняно невеликі інвестиції, однак великі проблеми. Маючи у власності незначну частину акцій компанії, важко відстояти свої інтереси, кажуть міноритарні інвестори. Керівники фірми можуть виводити капітал, доводячи підприємство до банкрутства, а міноритарії суттєво втрачають у ціні акцій. Крім того, вони фактично не мають впливу на повсякденне управління компанією. Законопроект про похідний позов має виправити ситуацію.
Похідний позов – це позов акціонера-міноритарія, який він подає від імені компанії до менеджменту цієї ж компанії у випадку умисного завдання збитків акціонерному товариству. Законопроект про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо захисту прав інвесторів щодо запровадження інституту похідного позову Верховна Рада ухвалила в першому читанні.
Новим інструментом зможуть скористатися акціонери з пакетом понад п'ять відсотків, здебільшого великих компаній.
Якщо у особи п'ять відсотків акцій, якщо це дрібна компанія з невеликим оборотом, з невеликим доходом, то великої заінтересованості у такої особи не буде подавати позов до менеджменту, оскільки там його частка в цій шкоді буде незначна.
Втім, у закону, якщо його приймуть, буде і зворотній бік, кажуть юристи. Жертвами можуть стати мажоритарні акціонери, адже документ здатний посприяти такому явищу, як грінмейл.
Грінмейл – продаж пакета акцій фірмі-емітенту або менеджменту за ціною значно вищою за ринковий курс. При цьому особа, яка продає пакет акцій, погрожує в разі відмови від угоди провести вороже поглинання або створити складнощі у функціонуванні цієї фірми. Грінмейл часто порівнюють із рейдерством, однак метою грінмейлерів не є захоплення фірми, а лише отримання грошей.
В конечном итоге блокиров-, блокировка предприятия происходит, потом выходит с предложением: а купите у нас а, наш пакет, потому что мы же инициируем эти иски в суд. И, соответственно, я на своем а, опыте видел не один раз, когда а, предприятие вынуждено было там, в двадцать, в тридцать, а то и в сто раз дороже от рыночной стоимости покуп-, выкупать доли а, вот этих миноритариев, которые своими, злоупотребляя своими процессуальными правами, блокировали деятельность предприятия.
У цілому, запевняють юристи, законопроект відповідає європейським нормам із захисту прав інвесторів. Втім, на думку деяких правників, у ньому бракує норми про ненавмисні збитки від дій топ-менеджменту. Не виключено, що вона з'явиться після доопрацювання. Юлія Боярськова, Олексій Мацкевич, Олексій Попов. Новини телеканал «Business».